Псалом 46. Для диригента хору, синів Кореєвих, на спів Аламот, пісня. Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому налякаємось ми, як трасеться земля, і коли гори суваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, через вилич його тремтять гори, села, річка, від ноги її веселять. Місто Боже, найзятіше із зміст пробування Всевишнь... Всевишнього, Бог серед нього, нехай не хитається, Бог поможе йому, коли ранок настане, шуміли народи, хиталися царства, а Він голос подав свій і земля розпливлася. З нами Господь Саваот, наша твердиня, Бог Яковів, села, ідіть, оглядайте Господні діла. Які руйнування вчинив на землі, аж до краю землі припиняє він війни, ламає він лука і трощить списа, палить огнем колесниці, вгамуйтеся, вгамуйтесь та знайте, що Бог Я піднесусь між народами, піднесусь на землі, з нами Господь Савоот, наша твердиня, Бог Яковів, села.